Миколу Лисенка називають батьком української музики. Звичайно, він був далеко не першим українським композитором, але точно найвидатнішим і найталановитішим композитором своєї доби. Лисенко був доволі популярним уже за життя, та водночас не побудував блискучої кар'єри і не те, що не розбагатів, а навпаки, мусив усе життя заробляти викладанням музики, викроюючи між уроками час на творчість. А все тому, що Лисенко обрав не піддаватися тиску імперії і попри гоніння, заборони, а часом і переслідування та загрозу арешту, жив і працював в Україні на благо української культури, відстоював українську мову в усіх сферах, від побуту до академічної музики. Сьогодні я розповім вам про п'ять яскравих фактів про композитора, щоб дати уявлення про те, якою непересічною особистістю він був. Сухі факти з біографії Миколи Віталійовича Лисенка, піаніста, композитора, етнографа, ви можете в два кліки знайти у Вікіпедії, тому не зупинятимемось на цьому детально. Лише окреслю контекст кількома реченнями. Народився майбутній композитор тисяча вісімсот сорок другого року на Полтавщині в сім'ї військового з давнього козацького роду. Є автором опер, які збирали повні зали в багатьох українських містах, інструментальних п'єс, романсів і хорових творів, зокрема на тексти Шевченка, Франка, Лесі Українки, а також обробок понад шістсот народних пісень, які він збирав власноруч по всій Україні. Жив переважно у Києві, де й помер тисяча дев'ятсот дванадцятого року. І перед тим, як вразити вас непересічністю Лисенка, нагадаю вам, що ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі «Центр дослідження мордоRU». Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми говоритимемо про життя та творчість видатного митця, але цього разу вперше для нас у галузі музики. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі ім'я свого улюбленого українського композитора. Як не маєте улюблених українських, пишіть, кого спаде на думку. А тепер до цікавинок про нашого видатного композитора. Перше кохання Лисенка. Для початку курйозна історія. Її наводить Михайло Старицький у своїх спогадах, опублікованих тисяча дев'ятсот третього року в журналі «Київська старовина». Річ у тім, що в одинадцять років Лисенко страшенно здружився з Михайлом, своїм троюрідним братом. Той на рік старший, залишився сиротою, і Віталій Лисенко прийняв його у свою сім'ю. Старицький пізніше одружився з сестрою Миколи, Софією, та все життя дружив і працював із ним. А до того, в підлітковому віці вони проводили разом усі канікули в сімейному маєтку Лисенків.
І от уже старшокласниками друзі закохалися в одну й ту саму дівчину, яка саме гостювала в сусідньому маєтку, чарівну польку Теклю, яка, за висловом Старицького, російською мовою володіла прекрасно, а оченятами ще краще. Одним словом, юна кокетка звела з глузду обох хлопців, і вони вирішили написати для неї романс. Старицький відповідав за вірші і виконання, а Лисенко за музику. Писали, звісно ж, російською, тоді ще Лисенко не встиг позбутися цього комплексу меншовартісності. Батьків якраз не було вдома, тому, написавши своє творіння на красивому сувої, хлопці свиснули вільний екіпаж із кіньми і погнали до своєї пасії презентувати романс. Далі йшла сцена, де всі багато затинались і червоніли, але врешті-решт після виконання сердечного мадригалу Текля простягнула паничам по білій рученьці для лобизанія. Після чаю панночка поклала всіх на ночівлю з наміром уранці продовжити приємне спілкування у форматі пікніка. Але на світанку додому повернувся батько Лисенка, виявив відсутність екіпажу, розсердився і послав до сусіднього маєтку слугу з запискою. Миколі з Михайлом довелося мерщій їхати додому, навіть не попрощавшись зі своєю пасією. Український вибір паненяти з козацьким серцем. Як Лисенко від доволі таки зросійщеного панича дійшов до лютого патріота? Попри козацьке коріння, його українська ідентичність була радше свідомим вибором, аніж параметром за замовчуванням. Мати Миколи, Ольга Єреміївна, була вихованкою Смольного інституту шляхетних дівиць у Петербургі, тому все життя крутила носом від мужицької мови і народних забав, а натомість учила сина французької грамоти та грі на фортепіано. З останнім, звісно, вона цілком мала рацію. Рано помітивши талант хлопчика, мати знайшла йому викладача і всіляко заохочувала заняття музикою. А от із мовою складніше. Жінку засмучувало, що маленький панич так захоплювався народними піснями та іграми, яких навчився від дівчаток-служниць і бабусі Марії Василівни. Ольга навіть ходила до чоловіка скаржитися. На щастя, батько став на бік бабусі і не схотів нічого такого забороняти. Підлітками Микола з Михайлом обожнювали гостювати в дядька Старицького, Олександра Захаровича, також із Лисенків. Той узяв собі за дружину просту селянку, кохався в козацькій минувшині і розмовляв виключно українською мовою. Юного Лисенка він якось назвав паненям із козацьким серцем.
І все ж уся козацька слава на той час була давно у минулому, ностальгійною справою, а українська мова вважалася чимось таким колоритним, але не надто придатним до високої культури. Тому кожен знайдений твір українською для Лисенка зі Старицьким був откровенням. Заборонені вірші Шевченка, які потай дав почитати дядько, Енеїда Котляревського. А як їх вразила «Чорна рада» Куліша, такий серйозний жанр, як історичний роман, і українською мовою. Старицький кілька тижнів збирав на нього гроші, а коли купив, його читали всією сім'єю Лисенків і не могли надивуватися. Проте справжній злам у душі Лисенка відбувся в студентські роки, а саме на другому курсі, коли він перевівся з Харківського університету в Київський. Початок шістдесятих років у Києві вирують народницькі рухи й патріотичні настрої, і серед моря польських і російських студентів формується середовище активної української молоді. І там виникають сміливі ідеї. Якщо ми українці, то чому б нам не розмовляти українською, не співати своїх пісень, не носити свого одягу, ну і так далі. Старицький описує одне з таких таємних зібрань. На збіговиську було постановлено, що українці – окремий народ, що кожен чесний українець має розмовляти своєю мовою та працювати на поширення національної свідомості серед народу. Лисенко вийшов звідти переконаним, затятим бандерівцем, ну точніше, як тоді казали, українофілом. Біолог, службовець, викладач. Освітні перипетії Лисенка. Це зовсім неочевидний і не дуже відомий факт, але в ті роки в Харкові й Києві Лисенко здобував освіту біолога і навіть захистив дисертацію на тему розмноження ниткових водоростей. Чому так? Не зовсім зрозуміло, адже й сліпому було видно, що його справжнє покликання – музика. Ймовірно, це була данина сімейній традиції, адже ще в Харкові Лисенко жив у свого родича, професора мінералогії Борисяка. У кожному разі, спробувавши в студентські роки написати цілу оперу, лібретто він доручив Старицькому, Лисенко зрозумів, що йому катастрофічно не вистачає ґрунтовної освіти. Тому, закінчивши університет, поїхав у Таращу працювати держслужбовцем, щоб заробити на консерваторію в Лейпцигу. Здійснивши свою мрію та повернувшись за кілька років до Києва, Лисенко відчув себе набагато впевненіше. Але за якийсь час, у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому, поїхав на пару років у Петербург по добавку до Римського-Корсакова, тогочасного світила у галузі оркестрування. От уже після того Лисенко і зміг створити найкращі свої опери. Палиці цензури в колесах композиторської кар'єри.
Уся ця освіта, втім, навряд чи полегшила Лисенкові життя. Навпаки, вся його композиторська кар'єра розвивалася всупереч обставинам. Злякавшись національного розквіту початку тисяча вісімсот шістдесятих років, імперія почала, як то кажуть, прикручувати гайки. Скажімо, коли десь в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Лисенко зі Старицьким вирішили організувати в Києві благодійний концерт із тих, що нині називають збірною солянкою, цензура повикреслювала з програми всі українські народні пісні. Тоді друзі пішли на хитрощі та переклали тексти пісень французькою. Старицький згадує, що з першого ж куплету глядацька зала вигукнула реготом і почала вимагати оригінального тексту. А адміністрація миттю заборонила всі французькі пісні в решті програми. Цікаво от що. Старицький пише, що то, вочевидь, була ініціатива місцевої влади – не пропускати все українське. Але тепер то ми знаємо про таємний Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року. Так він стосувався книгодрукування, і то навіть не художньої літератури, і не забороняв народних пісень напряму, але цілком міг подати знак територіальним органам цензури, що все українське небажане. А тим часом попит на українське, як ми зараз висловилися б, контент у Києві був, та ще й який. Взяти хоча б успіх музичної комедії «Різдвяна ніч». Лисенко зі Старицьким поставили її власними силами, хіба що за фінансової підтримки сестер Ліндфорс. Одна з них відоміша за прізвищем чоловіка як Софія Русова. За шалені гроші винайняли театр, набрали хор зі студентів і просто любителів. При цьому всі чотири вистави зібрали аншлаг. Витрати було покрито, та ще й залишилася пристойна сума, яка пішла на благодійність. Фактично, заради того, щоб працювати з українським матеріалом, Лисенко відмовився від нормальної кар'єри композитора і все життя заробляв уроками музики. Після навчання в Петербургі він відмовився від посади капельмейстра в приватній опері з перспективою імператорської сцени і повернувся до Києва. Хоча тут уже два роки діяв Емський указ, яким заборонялося в принципі будь-що українське. Тому, поки не дозволили театральні постановки українською, Лисенко писав переважно інструментальні п'єси, а пісні на вірші Шевченка складав, як то кажуть, у шухляду. Як Лисенко не віддав свою оперу росіянам. Після тисяча вісімсот вісімдесятого року цензура трохи пом'якшилась, і Лисенко з новим натхненням узявся за справу, зокрема за давно задуману оперу «Тарас Бульба», лібрето до якої за гоголівським оригіналом створив той таки Старицький. Композитор працював над партитурою десять років, і про те, що в нього вийшло, Старицький відгукується дуже схвально.
Проте за життя Лисенко так і не побачив свій опус магнум на сцені. Чому його так і не поставили в Україні? На це питання годі знайти чітку відповідь. Старицький стверджує, що проблема у вродженій скромності і навіть боязливості композитора. Проте, ймовірніше, кон'юнктура не сприяла постановці героїчної опери про запорожців українською мовою. Це більше схоже на правду, адже не вдалося навіть просто видати друком оркестрову партитуру, лише клавір, тобто варіант для фортепіано. Хай там як, а поставити оперу Лисенка таки хотіли в Петербурзі, на тій самій імператорській сцені. Проте за однієї умови – лібретто слід перекласти російською. Лисенку, очікувано, ця ідея не сподобалася. Він усе викручувався і тягнув час, хоча в певний момент, коли до Києва приїхав Чайковський і став нахвалювати оперу, Микола Віталійович навіть був погодився. Але, цитуючи Старицького, замислився та так надовго, що Чайковський встиг померти. Ще одну спробу затягнути Лисенка з його оперою в Росію здійснив його колишній викладач Римський-Корсаков, але композитор і тут не повівся. Тепер спадщину Лисенка виконують по всій Україні і за кордоном, а завдяки його принциповій позиції щодо мови ніхто не зможе отак взяти і забрати його собі. Ось чому мова важлива і завжди на часі. І ось чому митцям, які хочуть і надалі називатися українськими, але чомусь продовжують творити російською, варто задуматися, чи не страшно їм, що після їхньої смерті їх через відсутність чіткої ідентичності спробують привласнити ті, чиєю мовою вони послуговуються. Ну а вас наостанок попрошу поставити вподобайку під відео, ну і не забувайте підписатись на нас і розповісти цю інформацію друзям. Із посиланням на нас, безумовно.
Котилася та зоря з неба, та не впала додолу, та не впала додолу. Ой, хто, ой, хто мене, ой, хто мене мною, та одведе додому, та одведе додому.